Так, приїхала мені посилочка з Одеси з рибкою. От така от. Зараз буде розпаковочка. О, там має бути тарань копчена, тарань з ікрою. І ще така довга рибка. Сарган вроді. Я вже забув, як вона називається. Відправники папа раки, мама риба. Завжди в них беру. Завжди свіжо, гарно запаковано. Ну, саме головне, що завжди свіжо. Брав вже лобстери в них. Всякі там крабові такі довгі лапи, фаланги. В общем, таке. Запакували в такий от від креветок боксик. Оп. Так. Все. Оп. Зірвати. Все. Що у нас тут є? Угу. Ага, це щоб було плотно. Так. Ох, що таке прохлада легенька чується. Чи що? Дуже, ну от самі гляньте, як все запаковано гарно. Апа! А смакоти то скільки. Так, це в нас тарань копчена. А запах це який. Дивіться, яка рибка гарна. Йо-моє, як вона пахне, люди. Дивіться, яка риба. Пахне просто божественно. Просто вже хочеться її їсти. Дегустація буде потім, а зараз почекаємо. Тут я таких три взяв. Ось таких одна.
О, такі от рибки. О, прикол, прикол. Ще, ну, пахне просто божественно. Просто дуже смачно пахне. Так. Що в нас де наступне? О, кинули водичку з льодиком. Я то думаю, чи воно таке чути, що. Ага, це сарган, ну теж, люди, дивіться, воно все таке свіже, типу, ну, я ж зразу бачу, яка риба, типу, яка свіжа, яка не свіжа. Воно така ра з'їсть вас. Ну, воно все просто божественно пахне нереально круто. Я от дві взяв. Ось. Я колись був в Одесі, їздив з дружиною відпочивати, то ми такі брали з привоза додому. І було дуже смачно. У нас я таких не бачив, що продавали, тому от взяв таких от дві рибки. От. Так, що там наступне? Наступне в нас. Ага, тарань з ікрою. От така от. Я дуже хотів з ікоркою таку рибку деколи, бачите, похрумтіти. От. Взяв таких дві тарані. У них всередині ікра. От. І от. Так, наступне у нас, наступне. Що у нас там? Ага, і взяв кілограм бичків. Ось так. От. Опа. Тоже м'ягенькі всі, ну, свіженькі, пахнуть просто бомбічно. М-м-м. А я так скучив за бичком, в нас його не знайти в моєму місті. І, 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 і вони прям суперські, то, що я і хотів. Це лиманські бички. Ще є балтійські. Лиманські наші. Кажуть, вони смачніші. Будемо пробувати. От такий, така розпаковка. Всього багато, все гарне, свіже, гарно запаковане. Того раджу. Все завжди приїжджало швидко, як то кажуть, смачно і якісно. Того дякую за перегляд. Дегустування буде пізніше. Ролик. Гарного всім дня. Пока.